Ярмарок Святого Домініка в Гданську з 26 має займати декілька вулиць згідно плану. Виставлені гамаки, точніше розкладні стульці, такий водна така. Це резинова основа. Це нам навезено з моря.
Тут що, типа янтар шукають?
Шукати янтар, намивати. Бурштин. Ну, тільки діти шукають.
Ти бачиш кульочок там знаходять.
Пошуки бурштина. Пристанки, зупинки. Вироби. Янтарні ряди суто. Джевелі. Магніти. Вина молдавські. Так. Це грецькі солодощі. Лукумі.
Кава. Трускавка дубайська. Кухня швейцарська.
Ale to wieczorem, dobra? А де той, що я тобі давала?
Бурштин знайшла. О. Чурос, кава. Чурос і кава. Вінотека, наливки, напої літні. Два келихи вина за 30 злотих. Ярмарок розположений не компактно, як зимній різдвяний. Це кухня угорська. Лангош.
This one is coming back already.
Декілька вулиць. Спочатку йдемо по цій. Фонтан. Але людей не так багато, як на Різдвяному. Як в вихідний день просто. Апостол. Багато місць для сидіння загару. Фундація помощі тваринам. Допомоги. Іде дощ цілий день. Співають і танцюють.
А ми повертаємось до ярмарку. Пішли туди. Стрефа сеньора. Український будиночок. Багато людей нема. На жаль. Шашлик, ковбаса, чебуреки, деруни. Кухня велика, італійська кухня. Це музей бурштину. Ярмаркова символіка. Кіоски продовжуються. Встановлено залізний кіоск для пива. Кухня азіатська. Чинські пироги. Біжутерія з бурштином. Біжутерія з камінням. Біжутерія зі сріблом. Просто біжутерія. Так, там. Ну. Так, оці роги вікінгів і слов'ян.
To nie kręci się tak. No wiesz, 2 lata temu było mega dobrze.
Це.
W zeszłym roku było bardzo fajnie, a w tym roku jest tak.
Вікінги.
Ale w ogóle mamy tak, że wiesz, że
Кухня. Кухлі вікінгів. Кухлі вікінгів. Біжутерія з бурштином. Каміння. Шляхетне каміння. Ми вже назбирали свої. Це українське рукодільство. Біжутерія нова. Чесна з бурштином. Вироби хендмейд ідуть. Кася з Подлясся. Це йде.
Malinowa jest taka też do zjedzenia. Wszystkie te owocowe można zjeść.
Це йде солодощі і самоцвіти, квітки сушені. Dzień dobry. To jest fajne. To
Słodkie i wytrawne przetwory
Dziękuję. Дякую. Конфітюри. Це бутилочна продукція. Сирки, сири, фамільні, буш, запах копченого сиру. Іде. Це солодощі знов. Так, зліва йдуть сумки, біжутерія, саморобне мило, знов сири, ковбаси італійські. Ох, які добрі. Це волоські преміум. Це волоські продукти преміум. 20 злотих 100 грамів. Це всякі таблички, хліби, литовські хліби. І кілбаси. Сало. Так, знов буси, біжутерія. Екологічні гербати чаї. Малина. Пан тройняк. Меди. Медовухи. Продаються медовухи. Це мидло, все скоріш. Так. Калейдоскопи, компаси ручної роботи, хліби, конфітюри, скарби бурштинові, кожана та буси, продукція, біжутерія артистична.
Так, ця локація закінчилась, треба йти далі. Сьогодні місто повністю колапсує, багато парковок переповнено, багато дорог зачинено. Приправи, камбуча, чайний гриб.
Generalnie jarmark jest od kilku dni, jakby ktoś chciał iść wcześniej, to napisał, czy ktoś chce iść na jarmark wcześniej.
Ось отоманська, османська солодощі. Рахат лукум. Паприкаш. Паприкаш. Хоч спробуй. Смаки литовські ще ковбаси. Смачніше, ніж магазинний. Оліви грецькі. Баварські сири. Знов питні мьоди алкогольні. Сири горальські. Це виджони, помидоры. І вони смажать щось. Паштет. Паштеті. Бігоси. З дичини.
Гостренький паприкаш.
Турецький склеп. Що можна?
Es teicu, es Es domāju, ka sīka. Mati.
Цікаво. Регіональні присмаки. Смалець, хліб.
Зліва біжутерія, букети мідла, з мила, олівки, помаранча, каламата, це Греція, фета, остров. Це приїжджають. Олей, натури, два сколько стоїть. Продаються магніти. Так, це наливайка, цепкілі, стотілі, традиційні литовські напої. Пиво ясне з вином. Пиво з вином. Добре йде. 20 злотих. Легендарна журавінка ось відкрила. Мйот. Прапор литовський також. Вироби з льну. Гобелені. Литовська кав'ярня. Крокуємо далі. Льняні вироби, шарфи, пончо, забавки, собачі, вироби з дерева. Знов литовський прапор, бурштини литовські, вироби з бавовни. Хода продовжується по іншій вулиці. Так, а тут йде роздвоєння. Спочатку підемо туди. Приправи. Знов продукти регіональні. Польське вино. Тут же і молдавське. Солодкий грек. Знов гречані солодощі. Тут та і турецьке одразу. Delicious. Прапор Турції. Це сирки горальські знов. Цукерня. Вироби литовські знов.
Nie, to nie pani czyta.
Кераміка Гданська. Бутилки, мьоди дворські. Кераміка оздобна, масляне тістечко. Смаки азербайджанські. Кавуни, халва і оливки турецькі.
Waniliową.
В шоколаді. Знов копчене, копчена дичина. Копчена дичина. Вироби з деревини строгані. Багато копченого, багато копченого. От, краще зберігається. Звичайні цукерки, халва турецька, королевська для псов і котів. Мйоди. Зробили туалети, вистави історичні. Є можливість стати в бесідці і продегустувати куплене. Зробили туалети модульні. Ходять, прибирають, витирають пол та інше.
Хромає. Гуля, що ж ти запуталась? Тобі треба розпутатися. Лапка. Можеш тобі давай тобі. Сідай сюди. На. Не бійся, не бійся. Я тебе розпутаю. Я тебе розпутаю. А хліба вже нема. Гіро 42 злотих. Як ви зрозуміли, асортимент повторюється. Тому далі буду знімати щось більш особливе. Лобстери, наприклад. Все. Dzień dobry. Тут піца. Соус болонез, сир тертий. Все. Вінотека. Ось бутики зі шпроток. Фрітки, картопля фрі. А бутики. Ні, не зі шпроток, з кілбаси. Овочі в шоколаді. Господа под одна з локацій музикальних. Уличка Поморська.
Тобто туристу є куди піти в хорошу погоду. Він йде на море, а в погану, ну як сьогодні, на ярмарок. Поганої погоди в Гданську не буває надовго. Максимум на день, ну зовсім максимум півтора. Ну, принаймні ще не було в цьому році. Трохи звернули з ярмаркових вулиць, нагадати цю красу. В цьому році ряска дуже прибуває в мертву Віслу. І показували репортаж. Її збирають спеціальні спецслужби, бо вона дуже забрудняє гірло. Тризуб Нептуна на кораблі Солдік. Це карусель не ярмарковий, це карусель регулярний. Але кусочок ярмарка є і тут, здається. Так, повертаємось на ярмарку. Я спеціально утримався від зйомок. До tego це концертна зона, також барна. Вочевидь, що ще рано для того, щоб робити концерти. Ми не чуємо. Повертаємось в зону ярмарка. Це острів Віспа. Сьогодні вівторок. Людей небагато. Є можливість присісти, дивлячись концертне.
Встановлені залізні кіоски. Так, повертаємося на ярмаркову вулицю, але нам в зворотній бік іти. Так, вийшов. Йдемо в інший бік. Тут зараз майже пішохідна зона. Але це не ярмаркова вулиця. Ярмаркова буде впереді.